Дорогі друзі, сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням пиріжків із кукурузно-м'ясною начинкою. Начинка буде з вареної кукурузної каші, крупи. Я вам покажу, як я це робила. А зараз тісто. Для тіста я беру 250 грамів теплої води, 40 грамів дріжджів я також розчинила в теплій воді, тут разом виходить 250 грамів. Я їх ще прополощу, тому що частиночка дріжджів ще залишилася у місці. Так. Я додаю дрібку солі, тому що у нас буде, додаю 2 чайні ложечки цукру. Я це все розмішую. Воно розійшлося. Так. І це все хай також я додам іще трішечки муки сюди. Буквально десь 3 столові ложечки. І також я це все перемішаю. Перемішувати можна вінчиком. Я буду розмішувати вінчиком. Це все ось так. Розмішаємо. Це все я накрию рушничком і залишу на 15 хвилин. В мисочку я розіб'ю яйце одне, тільки одне. 15 хвилиночок пройшло. Тісто наше піднялося, бачите, яке воно. Прямо так. Я сюди добавлю яєчко одне збите.
Також я добавлю грам 40 олійки. Олію я додаю замість вершкового масла. І також в мене тут я розмішаю трошки отак. І я добавлю, буду додавати пів кілограма вже просіяної муки. Ось так. Розмішувати я буду рукою. Так. Тісто я робила на воді. Я буду замішувати його до такої однорідної консистенції. Тісто я вимішувала 8 хвилиночок, воно ось таке вийшло, м'яке. Я його ще потримаю накритим 40 хвилиночок. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні покажу також пиріжки із кукурудзяної каші. Я показую зараз фарш, а далі я покажу, як я його готувала. Друзі, це до начинки для пиріжків. Я беру ось таку кукурудзяну крупу. Тут у мене 170 грамів. І 1 чайна ложка солі. І я також візьму ще грамів 300 води. Я буду готувати її в мультиварці. В общем, беріть так, щоб на більше як на палець водичка покрила кукурудзу. І будете варити до готовності. Буде видно, коли десь хвилиночок, мабуть, 50 треба і помішувати. Потім я додам, ось у мене зараз фарш індичо говяжий, він розморозиться, поки крупа буде готуватися. І я також додам пів чайної ложки сюди перцю.
І щіпочку солі. Я не буду додавати солі, тому що крупа буде готуватися із сіллю. До пиріжків я ще добавлю ось таку курячу приправу. Вона універсальна, натуральні овочі і зелень. Я десь приблизно чайну ложечку сюди додам. Не чайну, пів чайної ложечки, тому що вона тут є сіль, щоб не було пересолене. А тісто постояло 40 хвилинок, бачите, воно збільшилося в 3 рази. І зараз я буду формувати з нього пиріжки. Я буду брати ось так і робити кульки. Ось такі кульки. З кульок я буду формувати пиріжок. Тісто я, щоб все було видно. У нас і начинка. Я буду брати чайну ложечку начинки. Ось так на пиріжок. Я буду зліплювати його як вареник. Ось так. Так. Тоді перекидати на іншу сторону. Получається у нас ось такий пиріжок. Ось такий пиріжок. І буду викладати його на противень. Так я буду поступати з усім тістом. Пиріжки я наліпила. Зараз я їх ще промажу яйцем збитим. Духовку я вже розігріла на 180 градусів. І буду випікати, я скажу скільки. Духовка розігріта до 180 градусів. Я ставлю випікати пиріжки, скажу, скільки вони будуть. Пиріжки пробули при 180 градусів в духовці 35 хвилин. Ось вони такі. Зараз я їх зверху ще збризну водою, накрию рушничком, і вони трішки відпочинуть. Пиріжки трішки прохололи. Зараз я ось візьму. Вони такі, як пух. Бачите? М'які-м'які. Розламаю, ось вони такі чудесні. Бачите? І запах такий, запах взагалі на всю кухню, поки вони ще пеклись в духовці, і цей запах виходив. Тож готуйте, любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!